Сьогодні цю будівлю з вулиці Замкової практично не видно. Наші сучасники заховали її за сучасними забудовами. А сто років тому, виконана з багряної цегли, вона вдало доповнювала архітектурний ансамбль цього району. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році тут почала діяти перша у Рівному електростанція. Була це стандартна технічна споруда чи чийогось авторства, дослідникам історії міста невідомо. Є лише інформація, що усю документацію князь Любомирський замовляв через будівельний відділ губернського правління. Після року зведення перша електростанція урешті запрацювала.
Дві динамо-машини потужні були встановлені, вони мали працювати на твердому паливі. Ну, десь шістдесят кіловат енергії, був, власне, потужність така була електростанції. Безумовно, це малі, малі потужності, але, але це був, це був початок.
Недостатньо потужна, вона обслуговувала не так вже й багато міських об'єктів. Освітлювала власне саму вулицю Замкову, палац Любомирських, їхній будинок у парку, військові казарми, спиртзавод та ще декілька будівель у місті.
Люди відносили до цього, е, так сказати, добре. Хто хотів мати освітлення, то мав. Все-таки освітлення – це краще, як та керосинна лампа. І хто мав змогу, то вводили.
Це, безумовно, це, це був комфорт, це був е, добробут. Хоча послуга була досить вартісна, і не кожен рівнянин міг собі дозволити. Один кіловат електроенергії там коштує десь близько двадцяти чотирьох копійок на той період. Це була все-таки розкіш.
Поряд зі зведенням Любомирського у Рівному розпочалось будівництво і міської електростанції. Втім, за браком грошей, можливостей і зв'язків у тодішніх чиновників її вдалося запустити лише у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому. Саме тоді, стверджують дослідники, розпочалась ера вуличного освітлення. Електролампи запалали на усіх головних шляхах міста. Але тривало це недовго.
Фактично до тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, до серпня місяця, коли в Рівному в роки Першої світової війни почалась масова, була організована масова евакуація насамперед промислових підприємств, об'єктів загального користування, навчальних закладів, обладнання динамо-машини як електростанції Любомирської, так і міської були, були вивезені вглиб Росії.
І якщо роботу муніципального об'єкта уже польська влада у двадцяті роки таки відновила, то дітище Любомирського уже як електростанція ніколи не запрацювало. І у її мурованих стінах назавжди поселився спорт.
Польський клуб спортовий «Погонь» називався, так? І вони займали там цей будинок, і вони там, ну, мали свої, свої, своє місце спортивне там. Там зимою був, заливали лід, і в хокей грали.
Після Погоні «Спартак», а потім і «Колос». Усі ці роки спортивні товариства змінювали одне одного, а роль освітлювачів міста доручили уже іншим, набагато потужнішим і сучасним електростанціям. Ірина Веселовська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».